Привіт! Я Зоряна і моя рубрика «Робоча комунікація та інші неприємності». І в цьому епізоді обережно розмовні кілери. Отже, друзі, існують різні розмовні кілери, які саботують і руйнують комунікацію з перших її хвилин. Іноді їх можна відстежити як поодинокі прояви, але часто вони ходять групами. Наприклад, людина, яка перебиває або монополізує розмову, також може применшувати або знецінювати те, що говорить інший. Або хтось, хто просто обожнює посперечатись, може також не слухати великої частини розмови, оскільки ця людина зациклилась лише на одному пункті чи фразі і ігнорує все інше. Найрозповсюдженішими підтипами є наступні. Перебивання або монополія розмови. Ну, звичка перебивати, мабуть, відома всім і не потребує пояснення, а також роз'яснення, якими будуть наслідки такого спілкування. Один із способів, як монополізувати розмову, називається розмовний нарцисизм. Розмовний нарцисизм – це манера спілкування, в якій людина знаходить ввічливі способи перевести фокус розмови на себе коханого. Наступна група – применшення або знецінення. Знецінюють, як правило, думки, ідеї чи навіть почуття людини. Фрази на кшталт «О, не переживай, могло бути й гірше», або «Нічого, переживеш», або «Ну, добре, що не гірше», «Ну, не найгірший варіант», або «У мене було ще гірше». Наступна група – протистояння чи суперечка. У цьому випадку людина не погоджується і сперечається, як правило, просто заради того, щоб посперечатись. Він чи вона буде відкидати або заперечувати будь-що, і жодна кількість доказів чи даних не переконає його чи її змінити свою думку. Люди, які полюбляють таку позицію в комунікації, відмовляються від свого дуже неохоче і часто при цьому звинувачують в недостовірності джерело інформації, де вони почерпнули її. Наступна група – неуважність чи погане слухання. Однією з найбільших помилок комунікації є неуважність. Наприклад, коли ви розмовляєте з кимось, а дивитесь навколо. Іронічно, тому що часто людина, яка робить цю помилку, тобто не звертає уваги, не усвідомлює, що вона так робить. Але ось реальність. Люди і навіть діти можуть сказати, коли ви не звертаєте на них уваги, коли вони розмовляють. Один з проявів неуважності в комунікації – псевдослухання, наприклад, це коли людина вдає, але не слухає. І розповсюдженим проявом псевдослухання є недоречні коментарі, питання чи реакції. Отже, друзі, як боротись з такими розмовними кілерами? Лайфхаки для тих, хто все тужиться відполірувати міжособистісну комунікацію та взаємодію. Перше, навчіться слухати і відповідати на різних рівнях. Наприклад, рівень фактів, thinking, що саме говорить співрозмовник, а що є моїми домислами і інтерпретаціями. А рівень емоцій, feeling, що почуває співрозмовник і які емоції виникають в мене. І нарешті третій рівень намірів, willing, до чого це все? Навіщо він це говорить? Що йому чи мені з цим робити? Наступний лайфхак. Практикуйте ефективні запитання і фасилітуйте розмову, якщо вона, на вашу думку, звернула не туди. А про це, друзі, пропонуємо окремі відео.
Третє. Розвивайте свої компетенції емоційної грамотності. Ось що про це пишуть Ломбардо та Айхінгер. Ви занадто зайняті, щоб звернути увагу на інших. Ви знецінюєте інших і відхиляєте їх ідеї, в результаті чого люди відчувають себе нецінними, непотрібними і самотніми. Або ви поспішаєте запропонувати відповіді, рішення, висновки і заявки ще на початку проекту. Це типово для тих людей, у яких складно з міжособистісними стосунками. Не слухаєте? Різко реагуєте? Спробуйте таке. Перше. Знайте себе. Як ви схильні саботувати комунікацію? Друге. Пізнайте свою аудиторію. Пізнайте людей, з якими ви взаємодієте. Завжди вибирайте свій міжособистісний підхід до інших, залежно від того, якими вони є. А тут можемо запропонувати наше окреме відео на тему стилі комунікації. І останнє. Адаптуйте свій підхід до потреб інших людей. Як вгадувати потреби інших людей, вчить ненасильницька комунікація. Знову ж, дивіться наше окреме відео. А на сьогодні це все і далі буде.